Відкриття КОРЕЇ західними та східними сусідами у новий час. Корейський півострів, відомий як Королевство-відлюдник, багато століть дотримувався політики самоізоляції, особливо щодо західних держав. Під час династії Чосон, яка правила з тисяча триста дев'яносто другого року по тисяча дев'ятсот десятий, Корея підтримувала васальні відносини з Китаєм, регулярно відправляючи посольства з даниною до Пекіна. Взаємодія з Японією була зведена до мінімуму після травматичних подій Імджинської війни тисяча п'ятсот дев'яносто другий — тисяча п'ятсот дев'яносто восьмий роки, коли японські війська на чолі з Тойотомі Хідейоші двічі вторгались на Корейський півострів. Після цього офіційні контакти з Японією підтримувались лише через порт Пусан. Перші спорадичні контакти з європейцями почались у сімнадцятому столітті, коли нідерландські моряки, зокрема Хендрік Хамел, опинились у Кореї після корабельної аварії у тисяча шістсот п'ятдесят третьому році. Перебуваючи фактично в полоні протягом тринадцяти років, Хамел згодом опублікував перший детальний європейський опис Кореї. Християнство почало проникати на півострів наприкінці вісімнадцятого століття, коли корейські вчені, познайомившись із західними християнськими текстами в Китаї, самостійно заснували католицьку громаду. Перший західний місіонер, китайський священник Джеймс Чжоу Венмо, прибув до Кореї лише в тисяча сімсот дев'яносто четвертому році. Французькі місіонери особливо активно намагалися закріпитись у Кореї у тисяча вісімсот тридцятих та сорокових роках, хоча багато з них загинули під час періодичних хвиль переслідувань. Систематичні спроби відкрити Корею західними державами почались із середини дев'ятнадцятого століття. У тисяча вісімсот тридцять другому році британський торговий корабль «Лорд Амгерст» здійснив першу спробу встановити офіційні контакти, але отримав категоричну відмову. У тисяча вісімсот сорок п'ятому — сорок шостому роках британська експедиція Базіла Холла досліджувала корейське узбережжя, не досягнувши дипломатичного прориву. Події тисяча вісімсот шістдесят шостого року стали поворотним моментом, коли після страти дев'яти французьких місіонерів корейською владою Франція організувала каральну експедицію під командуванням адмірала П'єра Гюстава Роза. Французькі війська захопили острів Канхвадо, але, зустрівши запеклий опір і не маючи достатніх ресурсів для тривалої кампанії, змушені були відступити. У тисяча вісімсот сімдесят першому році американська азіатська ескадра під командуванням адмірала Джона Роджерса здійснила подібну експедицію після інциденту з американським торговим судном General Sherman, яке було знищено корейцями у тисяча вісімсот шістдесят шостому році. Американці захопили кілька фортів на острові. На тлі зовнішніх загроз у тисяча вісімсот шістдесятих роках виникла ідеологія Віджин Чхоксе – відкинути Захід, вигнати іноземців, яка відображала консервативну реакцію на західний тиск. Водночас сформувалась перша група корейських інтелектуалів, які усвідомлювали необхідність модернізації для збереження незалежності країни. Найвпливовішою реформаторською силою стала партія Кехваджа – просвітники, очолювана Кім Ок-кюном і Пак Йон-хо. Вони пропагували помірковану модернізацію за японським зразком періоду Мейдзі.
У тисяча вісімсот вісімдесят четвертому році Кехваджа здійснила невдалу спробу державного перевороту, намагаючись усунути консервативну фракцію та китайський вплив. Значну роль у формуванні національної самосвідомості відіграв релігійний рух Тонхак – східне вчення, заснований Чхведже у тисяча вісімсот шістдесятих роках. Спочатку це був переважно селянський релігіозно-соціальний рух, спрямований проти соціальної нерівності та іноземного впливу. Варто зазначити, що кріпосне право в Кореї, яке було жорсткішим, ніж в Європі і більше походило на рабство, було повністю скасоване тільки у тисяча вісімсот дев'яносто шостому році. Вирішальну роль у відкритті Кореї зіграла модернізована Японія періоду Мейдзі. У тисяча вісімсот сімдесят шостому році під загрозою військової сили Японія змусила Корею підписати Канхваський договір, перший нерівноправний договір у корейській історії. Він відкрив три корейських порти для японської торгівлі, надав японцям екстериторіальні права та визнав Корею незалежною державою, що фактично підривало традиційні васальні відносини з Китаєм. У тисяча вісімсот вісімдесятому році Японія також допомогла організувати першу корейську дипломатичну місію до Токіо, під час якої корейські дипломати познайомились із японськими реформами та зустрілися з представниками західних держав. Китай, стурбований зростаючим японським впливом, також почав спонукати Корею до обмеженого відкриття. Після японського прориву швидко послідували договори з західними державами. У тисяча вісімсот вісімдесят другому році Корея підписала договір про дружбу і торгівлю з США – договір Шуфельта. Цей документ став першим договором Кореї з західною державою, який встановлював офіційні дипломатичні відносини. У наступні роки подібні договори були підписані з Великою Британією та Німеччиною у тисяча вісімсот вісімдесят третьому році, Італією та Росією у тисяча вісімсот вісімдесят четвертому році, Францією у тисяча вісімсот вісімдесят шостому та іншими європейськими державами. Після японсько-китайської війни тисяча вісімсот дев'яносто четвертого — тисяча вісімсот дев'яносто п'ятого років та вбивства королеви Мін японськими агентами відбулася консолідація патріотичних сил. У тисяча вісімсот дев'яносто шостому році був заснований Клуб незалежності Тоніп Хьопхве під керівництвом Соджі Піля. Це була перша сучасна громадська політична організація в Кореї, яка видавала газету «Незалежність» Тоніп Сінмун. Клуб незалежності пропагував ідеї конституційної монархії, модернізації та національної незалежності. У тисяча вісімсот дев'яносто восьмому році його члени ініціювали будівництво Арки Незалежності в Сеулі. Однак того ж року під тиском консервативних сил та російського впливу діяльність клубу була заборонена. У тисяча вісімсот дев'яносто четвертому році повстання Тонхак стало поворотним моментом, спровокувавши японсько-китайську війну. Перемога Японії означала повне витіснення китайського впливу з Кореї. За Сімоносекським мирним договором тисяча вісімсот дев'яносто п'ятого року Китай визнав повну та абсолютну незалежність та автономію Кореї, що фактично означало припинення багатовікових васальних відносин і відкривало шлях до японського домінування. Після поразки Китаю Корея стала ареною суперництва між Росією та Японією.
У лютому тисяча вісімсот дев'яносто шостого року, після вбивства королеви Мін, король Коджон переїхав до російської дипломатичної місії в Сеулі, де перебував протягом року. У тисяча вісімсот дев'яносто шостому році Росія і Японія підписали меморандум Вебера-Комури, який встановлював спільний протекторат над Кореєю. У тисяча вісімсот дев'яносто восьмому році була підписана конвенція Нісі-Розена, яка розмежовувала сфери інтересів. У тисяча дев'ятсот п'ятому ж році було створено Товариство самостійної освіти «Халрім», яке зосереджувалося на розвитку національної освіти як засобу збереження корейської ідентичності. Російсько-японська війна тисяча дев'ятсот четвертого — тисяча дев'ятсот п'ятого років стала вирішальним поворотним пунктом в історії Кореї. Напередодні війни Корея перебувала в центрі геополітичного протистояння між Російською імперією та Японією. Обидві держави розглядали півострів як стратегічно важливу територію. Для Японії він був кинджалом, спрямованим у серце Японії, для Росії ж – важливим компонентом її далекосхідної політики. Війна розпочалась восьмого лютого тисяча дев'ятсот четвертого року атакою японського флоту на російську ескадру в Порт-Артурі. Того ж дня японські війська висадились у Інчхоні та швидко окупували Сеул, змусивши корейський уряд двадцять третього лютого підписати протокол, який надавав Японії право використовувати корейську територію у військових цілях. За Портсмутським мирним договором від п'ятого вересня тисяча дев'ятсот п'ятого року Росія визнала переважаючі інтереси Японії в Кореї. сімнадцятого листопада тисяча дев'ятсот п'ятого року Японія змусила корейський уряд підписати договір про протекторат, який передавав контроль над зовнішньою політикою Кореї Японії та запроваджував посаду японського резидент-генерала. Після російсько-японської війни почався рух опору японському протекторату. Колишній генерал корейської армії Мін Джин Сік організував партизанський рух Гібйон – Армія справедливості. У тисяча дев'ятсот сьомому році, після розпуску корейської армії японцями, тисячі колишніх солдатів приєдналися до партизанів. У тисяча дев'ятсот сьомому році було засновано Товариство національного боргу Кукчхе Хосанхве для збору коштів з метою виплати державного боргу. Патріотичний рух Сінмінхве Товариство нового народу, створене Ан Чхан Хо, зосередився на освіті та розвитку національної промисловості. Після невдалої спроби звернутися до міжнародної спільноти у тисяча дев'ятсот сьомому році імператор Коджон був змушений зректися престолу на користь свого сина Сунджона. двадцять другого серпня тисяча дев'ятсот десятого року був підписаний договір про приєднання Кореї до Японії, який офіційно ліквідував корейську державність на наступні тридцять п'ять років.